Добрий день, одинадцятикласники! Сьогодні ми розпочинаємо роботу над вивченням творчості Ернеста Міллера Гемінгуея. Ще прізвище його перекладають Хемінгуей. Герой Кодексу людської гідності. Так називають американського письменника Гемінгуея. Справедливо ще його називають співцем мужності, стійкості і цілеспрямованості людини. Провідна ідея його творчості – це звеличення особистості, яка, переборюючи удари долі, зберігає людське обличчя. Такою людиною був і він сам.
В групі просять.
Життєвий шлях майбутнього письменника розпочався 21 липня 1899 року в містечку Оук-Парк поблизу Чикаго в родині лікаря. Велику роль у його вихованні відіграв батько, який пробудив в душі Ернеста любов до природи, рибальства і мисливства. Він водив сина лісовими стежками, навчав спостерігати за тваринами, птахами, придивлятись до звичаїв індіанців. Ерні ріс спортивним хлопчиком, але його особливим захопленням було читання. Зі шкільних років на все життя зберіг інтерес до Шекспіра і Марка Твена. Уже в підлітковому віці майбутній майстер слова вирізнявся з-поміж інших яскравих літературними здібностями, зокрема писав оригінальні твори. Саме в шкільному журналі він і представив свої перші оповідання та нариси, написані під впливом добре відомого на той час американського письменника Джека Лондона. Великих статків родина не мала, однак Ернест здобув добру освіту. Щоправда, з ним постійно були проблеми. Маючи неабиякі здібності до навчання, гарні стосунки з учителями і учнями, дивуючи дорослих своїми цікавими творами, юнак марив пригодами, справжнім життям і збайдужів до навчання. Закінчивши школу в 1917 році, він категорично відмовився продовжувати навчання і заявив, що мріє потрапити на фронти Першої світової війни.
Серед тих, які відгукнулися на звернення уряду, був і юний Хемінгуей. Він прагнув якомога швидше опинитись на фронті, однак в армію йому не прийшлося йти через слабкий зір. Жагуче бажання написати привело юнака в Канзас-Сіті, де він влаштувався на посаду журналіста місцевої газети. Саме тут почав формуватись його неповторний стиль, визначальними ознаками якого стали лаконічність і прозорість викладу. Хемінгуей промовисто його назвав телеграфним. Хоча репортерська кар'єра майбутнього письменника складалася цілком вдало, Ернеста все ж таки не полишала думка про фронт. Надзвичайно цілеспрямованість зробила своє, і у 19 років він опинився серед добровольців Американського Червоного Хреста, які одержали призначення в Європу. Наприкінці травня 1918 року новобранець прибув до Парижа, міста, яке він полюбив на все життя. Згодом автоколона Хемінгуея потрапила до Італії. На італо-австрійському фронті письменник одержав контузії і тяжке поранення. Із тіла юнака було вилучено 237 осколків. Йому загрожувала ампутація ніг. Протягом кількох місяців він переніс 12 операцій. Ернест глибоко переживав те, що побачив і відчув на фронті та в госпіталі. Не випадково найпомітніше місце у його творчості посідає тема війни. Роман «Прощавай зброє», «По кому подзвін», «За річкою в затінку дерев» і «Сходить сонце». У передмові до одного із видань роману «Прощавай зброє» він написав: «Автор цієї книжки прийшов до свідомого переконання, що ті, які борються на війні, чудові люди, і що ближче до перемоги, то кращих людей не зустріти». У 1921 році Хемінгуей отримує пропозицію від торонтської газети бути її кореспондентом в Європі. Оселяється на кілька років у Парижі. Пізніше він повністю поринає у світ художньої літератури, і першим шедевром, який приніс письменникові світову славу, став роман «І сходить сонце». У 1934-му Хемінгуей уперше побував в Африці на полюванні на великого звіра. Його незабутні враження Вилилися у нарисі зелені пагорби Африки, зокрема, славнозвісне «Сніги Кіліманджаро» є одним із кращих творів Хемінгуея. У роки Другої світової війни Хемінгуей бореться проти фашизму і своїм пером, як письменник, і зі зброєю у руках. Він полював на своєму риболовецькому катері за німецькими підводними човнами в Карибському морі, літав військовим кореспондентом. Після війни письменник оселяється у своїй садибі на Кубі, неподалік від Гавани. Саме тут він інтенсивно працював над творами, за які у 1952 році одержав найвищу літературну нагороду США – Пулітцерівську премію, а вже в 1954 році Нобелівську премію з формулюванням «За майстерність у мистецтві оповіді». Це була повість «Старий і море». Художній світ Хемінгуея вирізняється темою втраченого покоління, пов'язаних з нею антивоєнний пафос, трагічне переживання скінченності буття, герой кодексу, який виявляє мужність перед ворожими силами, бореться зі злою долею, змалювання ситуації внутрішньої перемоги людини навіть за умови зовнішньої її поразки, тема непереможності особистості, економічність, лаконічність і достеменність художнього зображення, суха манера письма, поєднання документальних принципів оповіді з багатими емоційними та психологічними підтекстами. Художній світ Хемінгуея вирізняється темою втраченого покоління, пов'язаних з нею антивоєнний пафос, трагічне переживання скінченності буття, герой кодексу, який виявляє мужність перед ворожими силами, бореться зі злою долею, змалювання ситуації внутрішньої перемоги людини навіть за умови зовнішньої її поразки, тема непереможності особистості, економічність, лаконічність і достеменність художнього зображення, суха манера письма, поєднання документальних принципів оповіді з багатими емоційними та психологічними підтекстами.
На долю Хемінгуея випало багато випробувань. Він з лихвою пізнав жахи війн, пережив страшну авіакатастрофу, але в пам'яті сучасників залишився світлою, усміхненою особистістю, яка завжди вірила у моральні вершини людства.